Вітаю! Сьогодні у нас X M вісімсот T. На думку багатьох, це головна мразь-машинка цієї гри. Хоча я з цим не згоден. Для мене на першому місці завжди буде Фокс. У Фокса, звісно, є свої незручності, але, на мою думку, він все-таки кращий, ніж X M вісімсот T. Але ця мразь-машинка іде відразу після нього на другому місці, буквально дихає в спину. Так що поїхали в бій і подивимось, як ця штука розвалює кабіни всяким картонкам. Карта Фландрія. Наша топова стрічка пробиває шістдесят шість міліметрів. Це десь так само, як у гармати двадцятиміліметрової ер ха двісті два. Але у нас скорострільність тисяча п'ятдесят пострілів, а максимальна швидкість вісімдесят вісім кілометрів на годину. І це все на гусеничному ходу. Звісно, в плані маневреності ця тачка трохи краще, ніж Фокс, але так само, як і у колісної техніки, у цього танчика також є інертність у керуванні, таке ніби я не на гусеничній техніці, а на напівгусеничній. Коротше, це важко пояснити словами, але якось отак це працює. Коротше, інерція доволі сильна. Ой, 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 я щось трохи... Стоп, а ми що, ще й плаваємо? Ніфіга собі, ця штука ще й плаває, виявляється. Щось я трохи не вписався у поворот і мене винесло у це, у цей ставочок. Я не знаю, чи варто мені на такому таймінгу тут когось очікувати зараз. Чи ризикнути проїхати ще далі? Поки що не бачу нікого. Ми ж всі чудово розуміємо, що на кожного об'їздуна завжди знайдеться свій ще більш жорсткий об'їздун. Але, напевно, я ризикну проїхати ще далі. Ой, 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 ми ж не ламаємо ніякі дерева. О боже. <laughs> Еф В сорок нуль п'ять. Їхав, їхав, приїхав. <laughs> Як швидко його розвалило на запчастини, жесть. А це що? Ой, це щось важке, да? Да, ні, це таке я, це таке я не беру. Такій техніці ми можемо максимум зламати якусь гусеницю, зламати гармату, і то гармати часто не ламаються зараз. Ну, а оцей чувак, звісно, да. Я думаю, в стратосферу він точно полетів на жопній тязі. Я думаю, є сенс об'їхати ще далі. Десь аж ось сюди. Ну так, чисто по приколу. Опа. А це я теж не проб'ю. Ну, з дистанції точно не проб'ю. Оце живий танк чи ні, це не живий танк. Ну, все, що мені залишається, це стояти тут і чекати жертву ту, яку я можу пробити. А може, у них на респі вже зенітки якісь стоять, а? Було б цікаво подивитись.
Панзергаубиця і зенітка. Готово. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. А, боже. Ой, подобається. Обожнюю такий геймплей. Ну що ж, три фраги. Ой, а я вже й свічуся тут, нічого собі. Я думаю, цей чувак побачив на міні-карті, що я тут світився. І тепер він від... він їде мене шукати, чи що? Слухай, не треба, а? Залиш мене у спокої, будь ласка. Ось ще танк бачу. Слухайте, у цьому бою якось дуже невдало все склалося, тому що немає техніки, яку я міг би легко пробивати. Я чую тут танк. Хтось їде по мою душу. Ракета на автомат приїхав. Ха-ха-ха-ха. Куди ти, солоденький? Я не дозволяв тобі тут проїжджати. Чотири і один асіст. Ай-яй-яй. Оце зараз я дуже погано зробив. А це що таке? А, так це все той же об'єкт сто двадцять, що це таке? Я не пам'ятаю, в нього корпус картонний чи ні? Ну, вже пізно все одно. А, його і знищили по розвідці. Прекрасно. Опа. А, Маус! Ха-ха! Маус, Маус, Маус. Маус — це погано. Треба, я думаю, звідси трошечки м, звалювати. Мауса я розвідав. І валимо звідси, бо, блін, зараз мені впаяють, я відчуваю. Хоча можна ось тут залишитися. Це наш літак. Щось у них і авіації немає, я би з радістю і авіацію повідстрілював би. сорок четвірка. Екранована, я її не проб'ю. Навіть у борту рівний не проб'ю. Опа. Готово. А, і ще й літак з'явився одночасно з гелікоптером. Слухайте, гелікоптер якогось біца дамаг нормально не отримував, отже ж. Ну, я не знаю, чи ресатись мені ще раз тут. Чотири фраги, два асісти, ну, гелікоптер може впаде сам, зарахують збиття, а може його доб'ють, зарахують асіст. Я думаю, що треба вже йти в наступний бій. Мгм, Туніс. Ну, напевно, буду об'їжджати ось сюди, отак. Заїжджати ось сюди в скелі і якось пробувати роздавати по бортам. Але там може мені не пощастити з тим, що буде техніка, яку я не пробиваю. Та й взагалі, м-м, грати на ікс ем вісімсот Т це завжди рандом.
Ти вриваєшся по флангу на великій швидкості в надії роздати в борта. І якщо тобі банально не пощастило з противником, якщо там будуть виключно противники, яких ти практично ніяк не пробиваєш, то на цьому для тебе все закінчиться. На жаль, з нашою двадцятиміліметровою гарматою ми дуже сильно обмежені. Саме тому Фокса я люблю більше, тому що він більш універсальний за рахунок а, гармати, яка пробиває сто десять міліметрів, і у неї також швидке ка де. Не автогармата, звісно, але секунда перезарядки – це теж дуже і дуже жирно. Тим більше гармата Фокса здатна всякі леопарди і так далі в борта шотати буквально, ну іноді. Панцергаубицю вже прибили, на жаль, це був би мій клієнт, якби я встиг проїхати. Я чую справа танк. Ой, що це було? Леопард. А, я загрився на <laughs> стаціонарну гармату. <laughs> Ой, ідіот, Максим. Ой, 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 ой. А, так я, я, я це міг пробити, це був І К В дев'яносто один. Боже, як я тупонув, треба було стріляти в башню. Там же броні немає в неї. А я тільки двигун зламав. Ой, Максим, Максим, ну геній. М, слухайте, на цей фланг уже багато швидких машин поїхало. А я думаю, давайте ми змінимо напрямок і поїдемо, може, через місто. У місті я бачу там Турм три, здається, який Фокса прибив. Турма ми пробиваємо, без проблем. Тому, я думаю, є сенс поїхати саме туди. А, так він уже десь близько, він ось уже під'їхав по воді, десь катається. Ха-ха-ха, я ж казав, що я його пробиваю. А от тепер велике питання, як їхати? Через право об'їхати все місто чи проїхати ось тут між камінням? У місті невідомо, хтось є чи немає. Ага, і ка ве добили, прекрасно. Там бачу танк. Вбили по розвідці, чи не вбили, а накоцали. Не сама зручна карта для нас, на жаль. Хоча, звісно, краще, ніж всілякі Фландрії. Блін, панцергаубиця не захотіла отримувати дамагу боєукладку. Боєукладка почервоніла і пожовтіла місцями. Зараза. Погано, блін, дуже погано. Опа.
О! Влучив і підпалив, прекрасно. Ми ще й зенітка хоч куди. Не тухне. Чудово, він впаде, я думаю. Без сторонньої допомоги. О, фатальні ушкодження, а ось і панцергаубиця. Нарешті я тебе добив. Тут ще хтось світився, здається. Літак збито. О, там бачу танк, але розвідка на ка де. І отут я когось чую. Це зенітка. Гепард. Гепард штука страшна. Я ще й застряв. А він мене побачив? Мефісто. До побачення. Зламаємо йому навідника і доб'ємо. Нє, ну по картонкам дамаг залітає прекрасно. Просто прекрасно. Чудовий бій. Шість фрагів, один асіст. Чую ще танк десь тут. Не спрацювала розвідка. Ой, а щось ми зливаємось то потроху. Ммм, це я не проб'ю і помітити не можу. А оце можна й спробувати. Слабенько щось. Не зрозумів, хто це мені впаяв. Т п'ятдесят п'ять М. Ясно. Він помітив, як позаду нього по ДФ-ці стріляли. Н-да. Ну, все одно, це гарний бій. Це шість фрагів, все-таки непогано. Поїхали далі. Ай, треба було по ДФ-ці не стріляти, треба було краще реагувати на тих, хто був поблизу мене, зробив би ще фраги. Ну от, помилка. Вчіться на моїх помилках і не допускайте їх. Банально неправильно обрана ціль. І знову піщана карта, піски Сіная. О, а от тут я знаю, куди я поїду. Я вже бував тут на ікс ем вісімсот Т, на тій позиції, куди я хочу поїхати, і було доволі непогано. Звісно ж, я грав на цій машині до відео, тому що і на стрімі брав, і поки з стоку до топу повиводив, ну самі розумієте. У нас у цьому бою є проблемка. Якщо в мене закінчиться Б К, а воно тут буває частенько закінчується, то мені доведеться повертатися аж на респу на нашу домашню точку, тому що це режим битва, і відповідно в центрі карти десь поповнити Б К я не зможу. Ну що ж, будемо сподіватися, що якось впораємося і так. Треба буде економно стріляти. Бачу. Це що таке їде, я навіть не зрозумів. Якась панцергаубиця, напевно, да? Е, так, щось типу того.
Ну, він мене ж помітив, скоріше за все, да? Чи ні? А може і ні. А ну-ка, рідненький. Ха-ха-ха-ха-ха! Ай, боже, як вони розсипаються, подобається мені. Клас. О, а звідти ще хтось зараз поїде, я так розумію. Жаль, я ось сюди вище не можу стріляти. О, це ворожий танк, це... Це я не проб'ю. сорок четвірка, на жаль. Ну, я її хоча б розвідав уже непогано, може її хтось приб'є і без мене. А оце хто в нас там? Це Леопард перший. На дистанції під кутом не проб'ю. Розвідуємо їх обох. Тут ще ось хтось є. Це совок такий, як якийсь. З такою ціллю не треба ризикувати і підставлятись. Треба гарантовано стріляти у борт. О! Тайпа шістдесят дев'ятого вже прибили. Чудово. Ну що ж, поки що я можу бути виключно розвідником. В принципі, то це моя основна, якби, роль і функція. Це саме розвідувальна машина, а не, <laughs> а не П Т САУ. Один фраг і вже три асісти. Нічого собі. Мені от цікаво, Леопард скільки там буде стояти? Довго чи дуже довго? Ну, я йому зламав гармату, це головне. Критичні. Ну, що з тобою робити? О, знищено. Прекрасно. Все-таки ми його пробиваємо. Навіть в лоб. Гелікоптер? О, так це ж моя ціль. Зараз буде. Боєкомплекту ще половина, навіть трохи більше. Арти ми боїмося, треба від'їхати. Фатальні ушкодження. Давай, удачки. Долітався сокіл. Три фраги, три асісти. Непогано. Ну що, проїхати ще трохи вперед і спробувати... О, по мені вже летить. Все. Хе-хе. Ясно. Розвідка не спрацювала, на жаль. Там якийсь... Що це таке? А, ясно, це я не проб'ю. Чую танк. Це щось легке і швидке, сподіваюсь. Ну, судячи по звуку. Я навряд чи розвіданий. Не думаю. Давай, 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 проїжджай.
Давай не ссикуй. Все буде добре. Розвідка знову не спрацювала, хоча він прямо ось тут. Це або турм, або якась зенітка. А, та пофігу. Не хочеш, як хочеш, давай я. Він мені зламав двигун, зараза. Ну та пофігу. сто вісімдесят снарядів залишилося. М, десь у них на респавні кугель Бліц є. Оце ж теж моя ціль. Така лакома. На цьому респавні в них таке, як нікого й немає зовсім. А, так їх самих то вже немає практично. Ага, з'явилась зенітка. Бачу радар. Ха-ха-ха-ха, готова. Клас! Ще й навісиком якраз залетіло під потрібними кутами, все як треба. Дуже жаль, що не можна Фокса і ікс ем вісімсот Т поставити в один сетап. Ото був би мразь сетапчик. Йо-майо. М, ворожий літак. Але у випадку з літаками треба, щоб летіли прямо на мене. Або десь приблизно на мене. Бо інакше не влучу. Тут балістика така своєрідна, не дуже гарна. Ну а чого я хотів від двадцятиміліметрової гармати в кінці кінців? Так, сюди йде, да? Давай, прямо на мене, ну? Не хочеш? А, він вирішив закуситися з нашим союзником у небі. Та ні, це дуже складно влучити. Не буду навіть БК витрачати. А оце вже прямо на мене йде. Щось я йому там зламав трохи. Цікаво, він впаде чи не впаде? Не хоче падати, да? Інвул, ясно. Ну, Кугель Бліц – це така страшна для мене штука. Фатальні пошкодження, братан, фатальні. Ха-ха-ха. Око за око, братан. Ну що ж, шість фрагів, три асісти, перше місце команди. Я вважаю, результат достойний. Погнали далі. Ну і поля Нормандії. Хм, куди б його так проскочити? Ну, напевно, через це ось сюди піджаться і ловити тих, хто буде виїжджати на це у борт. Напевно, так, подивимось, чи вийде. Ой-ой-ой, як їх там багато.
Так, я, виходить, що не дуже то й встигаю, да? А візель куди подівся? Беху прибрали. По мені дамаг не пройшов. А я навіть не зрозумів, звідки. Постріл був. Боже, яка жесть. Куди я вляпався? У що я вляпався? О, це ж... О-хо-хо-хо! Збиваємо йому нафіг гусениці. Йо-майо. Яка жесть. Ага. Ага. Так. Прекрасно. А де стерва? Так, до побачення. Я тепер стерву не бачу, куди вона поділась. Ой. На нафіг. По двигуну. А звідки? А, ну, С Т Р В. Я її не бачив, я не знаю, як воно так розкорячилось там, що її не видно було. Але він мене при цьому бачив. Ну, це, скоріше за все, ультра-лоу, так би мовити. Ну, блін, ввірвався буквально менше, ніж за хвилину. Порозпилював чотири фраги. Ну, залишилась тільки стерва, яку, на жаль, на жаль, пробити ну ніяк. Якось він дуже швидко обидві гусениці відремонтував, чи то мені здається. Ну окей, чотири фраги за хвилину мене влаштовує, погнали далі. Ммм, космодром. Ну, може, є сенс якось проїхати через місто і заникатись десь на якійсь вулиці перпендикулярно, щоб зрізати всіх у борт, хто буде їхати? Ну, не знаю, подивимось. Давайте спробуємо. Так, Б М П один відразу відлетіла. О, Б Т Р стояв. <laughs> Ха-ха, уже чекав мене, зараза. Але я це пережив. Тільки я зупинився в дуже-дуже невдалому місці. Тут іще один наш ікс ем вісімсот продовжує наярювати в них. Але, ага, все, його вже пробили. Ясно, це я не буду навіть чіпати. І там ІС три, чи що це таке, теж не будемо це чіпати. Там усе таке доволі складне для мене.
<laughs> Арта виїхала, це мій клієнт. Розвідаємо. Так, це я не візьму ніяк. Думаю, треба ще трошки далі. Ось сюди. Йо-майо, це що було? Це звідки? Так, я думаю, треба залишатися десь ось тут. Плюс-мінус, гарна позиція. Ну, уже три фраги. Уже три. Уже померти, ну, не обідно буде. Бо я вже повеселився і вже не робив грязюки. Ех, подобається. Десь літак? Але де? Це ще що було? А, так це літак наш. Опа, мій клієнт. <laughs> Ай, яка мразота. А це що? А ні, це я не проб'ю таке. Тут ще танк під'їжджає. А-а-а-а-а-а-а-а! <laughs> Ну, тут навіть із кулемета нас вбивають, на жаль. Він зрозумів, звідки вбили БМПху, точніше П Т сімдесят шість, і приїхав помститися. Ну, все одно, чотири фраги, прекрасно, прекрасно, поїхали далі. Ну і переправа через Рейн. М-м, проблемка в тому, що я не знаю, куди мені тут приткнутися так, щоб мене не знищили за долю секунди. Ну, давайте пробувати. Я думаю, це останній на сьогодні бій. В принципі, по ікс ем вісімсот Т, я думаю, вже все всім зрозуміло, вам обов'язково потрібна ця штука. Ну, що ти робиш? Ти спеціально від'їхав назад, щоб не дати мені проїхати, чи що? Ідіот? От, вам обов'язково ця штука потрібна. Ви повинні це спробувати. Супер тачка. Знову ж таки, наголошую, Фокс іще мразотніший, Фокс іще приємніший. Ну, особисто для мене. Але і ікс ем-ка теж десь майже приблизно така по рівню своєї мерзотності. Опс. Небезпечно було. Хе-хе-хе. Нє-нє-нє, братан, нє. Не дочекаєшся.
<laughs> Знаєте, від чого найбільше задоволення? Не від того, що ти зробив фраг, а від того, що ти починаєш усвідомлювати, як сильно горить пірдак у твого ворога, якого ти знищив. Ти отримуєш задоволення не від самого фрагу, а від саме того, як у ворога запалає після такого фрагу. Це просто неймовірні відчуття. Мені подобається. Мені цікаво, а я француза зможу пробити? Ну, в борт то точно проб'ю, а от чи проб'ю у лоб? Оце питання. О. А ні, це я не проб'ю. Там Т десять М, здається, чи щось типу того. Це бачат чи що це таке? Ха-ха-ха-ха. Я тебе дочекався. Ой-ой-ой-ой, а камерник то не взвівся, братан. Хе. Ну, напевно, на переправі через Рейн навіть два фраги на ікс ем вісімсот Т, це вже непогано. Ой, блін. Хлопці, допоможіть хто-небудь, а? Будь ласка. Так, зламав йому усе. Так, гусениця, кулемет, гармата. Все, до побачення. Він розвіданий, хай стоїть. О, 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 хе-хе-хе-хе. Наярюйте йому. Так, відчепись із своїм кулеметом від мене. Будь ласка. Беха. Беха, ріднесенька. Ой! Воу-воу-воу-воу! <laughs> Я його не помітив. Ммм, да. Але все одно це було весело. Що ж можна сказати у якості висновку про ікс ем вісімсот Т? Супер, класна, крута тачка, яка доставляє таку кількість геморою, що ваші вороги на цьому геморроєві буквально могли б сидіти як на пуфіку. Коротше, всім рекомендую. Дуже круто, дуже приємно, маса позитивних емоцій. От що Fox, що ікс ем вісімсот Т. Особисто мені трошечки більше заходить все-таки Fox, але ікс ем вісімсот Т теж подарував мені море задоволення. Тому всім раджу спробувати. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.